Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас автомобіль Mitsubishi Lancer дев'ять на промивці радіатора пічки. Зовсім повністю нуль тепла. Як ми бачимо, мороз видає пічка, скло повністю запотівше, їздити неможливо. Тому підключились до радіатора пічки і зараз спробуємо. Ми вже раз, разок включили і поняли, що тут буде цікавий контент. Тому зараз разом побачимо, що в цьому радіаторі. Ну, ви бачите, брудна, брудний радіатор пічки. Цікаво буде побачити, чи дасть результат в такому дуже-дуже забитому радіаторі пічки його промивка, чи тут тільки міняти. Зараз цікавий момент хотів вам показати. Забило повністю, не було проходу тільки що. І починає хімія роздовбувати камінь.
Мгм.
Тобто повністю закоксований радіатор. І цікавий момент.
Ну, у меня стандартная п- процедура.
Є.
Не може пройти нормально потік. Зіткнулись з тим, що повністю закоксований наглухо радіатор. Зараз додамо подвійну хімію і спробуємо його все ж таки промити.
І ось сипе.
Вирішили почистити першого фільтра. Погляньте, скільки закоксований як радіатор. Дуже сильно. Просто жменя вже в руках. Зараз додамо подвійну хімію та побачимо, чи вдасться нам його пробити, чи ні.
Перший фільтр вже викинули, я вам показав. Другий фільтр, погляньте, теж такий, як перший вже. Прохід збільшився. Зараз немає світла у нас, і ми працюємо на генераторі, тому промиваємо автомобіль. На, на апараті немає можливості перевірити, довгий нагрів треба робити, тому будемо перевіряти вже на автомобілі, що в нас вийшло. Закінчили ми промивочку цього брудного радіатора. На нього витратили майже дві години з половиною часу. Трошки більше пішло, але він був дуже закоксований. Також використали подвійну хімію і світла немає. Це чотиригодинне відключення, тому зараз прогрівається автомобіль. Хотів вам показати, що ну, температура виходить на сімдесят градусів. Е, права сторона тут гірше прогрівається, сімдесят з правої сторони, а ліва сімдесят п'ять сімдесят шість. Ну, гарний результат, <clears throat> враховуючи, що був повний мороз і зовсім не видавало ніякого тепла. сімдесят плюс – це просто супер. Тому звертайтесь, допоможемо і вам. Якщо ви мерзнете в автомобілі, вам недостатньо тепла, звертайтесь, ми знаходимось в Борисполі, промиваємо будь-які автомобілі, радіатори пічок, системи охолодження. Тому не зволікайте з цим відключенням, зараз не знаємо, що буде далі. Хто вже надумався, як кажуть, вже звертайтесь, не тяніть. Дякую вам за перегляд. Всім гарного мирного неба, тепла вам в автомобіль. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!